Дорогі первомайці, розпочинаємо четвертий блок нашого інформаційного випуску «Запитай у мера». Нагадаю, ми започаткували його для того, щоб ви самостійно задавали питання, які вас цікавлять безпосередньо мені, а не шукали інформацію на теренах інтернету або збирали плітки. Наступна запитувальниця у нас Білозірська Ольга. Ну, вона тут серед свого запитання публікує оголошення про збір коштів. Ну, шановна пані Ольга, гарною справою ви займаєтесь, але ми не підтримуємо чужі збори, які не можемо проконтролювати, куди збираються кошти, на які, як проводяться закупівлі. Ми підзвітні наші, нашим донаторам, тому збираємо виключно самі, і то вже не раз натрапляли на махінацію, коли, коли благодійним фондом «Джерело» маніпулюють, під його ім'я збирають кошти, а публікують свої карти. І тому ми не розбираємося, хто займається шахрайством, хто ні, просто виключно самостійно організовуємо збори, якщо таке трапляється. Шевлякова Анна. В Україні дефіцит електроенергії, а ліхтарі на вулицях горять до двадцять третьої. Так, насправді, ми проаналізували з представника, з енергетиками навантаження, яке спричиняє вуличне освітлення. Воно не є суттєвим, це менше двохсот кіловат на місто. Враховуючи те, що ми вже багато років і там еволюціонувала наша система освітлення міста в бік енергоефективності, споживання ліхтарів на столбах є незначним для енергетики нашого міста і суттєво на баланс не впливає. Це навіть не один під'їзд дев'ятиповерхівки, а просто там декілька поверхів, якщо порівнювати співвідношення споживання. Лагода Юлия, когда начнут делаться дороги во дворах и когда начнут делаться места для парковок, когда у нас будут нормальные тротуары, почему люди должны скидываться на дороги, это нормально и самое, це запитання, чи це нормально, и самое главное, когда будут менять мэра. Так, ну, щодо заміни мера, як тільки оголосять кампанію передвиборчу, то чекаємо вас з такими гарними ініціативами. Передвиборча програма вже, я так розумію, у вас є, то можете з цим іти сміливо. А, а почему, почему должны скидываться? Бо надходження поточного місцевого бюджету, вони сплатили податки офіційно, і ми би з радістю не збирали гроші, які б вони, якщо б вони надходили до бюджету в офіційний спосіб, за ті б гроші виконували всі ваші забаганки. Але ваш райдер, який ви забажали, набагато довший, ніж ваші можливості, ваші мешканців нашої громади, бо це не моя громада і не я розподіляю тут гроші, це наша громада, і у нас з вами не вистачає коштів на все те, що ви перелічили.
П- Пусковий Мик- Микита, коли на Бродвеї на першому другому мікрорайоні зроблять е, зливні системи, після дощів там буквально з'являться, з'являються озера. Е, Там вже м, дещо зробили. От ми зараз намагаємось там ще перекласти, ну, маємо в планах перекласти з е, лівнів, е, е, лівневу каналізацію під аркою. От е, м, зараз та бригада, яка виконує ці роботи, зайнята на дорожніх роботах. Як тільки буде або непогода, або дойдемо там в осінній період, плануємо виконати е, ще ці роботи. Але там вже повинно бути трохи краще, ніж було. Нову будувати там ніхто не буде, але ми маємо труби. Якщо там обійдеться якимось дрібним ремонтом, то це зробимо. Е, Рузіна Тетяна, добрий день. Хотілося б знати, які е, пільги існують у нашій громаді для інвалідів другої групи, безкоштовний проїзд у міському, е, у міських маршрутках, як, наприклад, у Лозовій, перерахунок коштів на картки. Е, Ну, дивіться, е, крім тих, що передбачені державою, окремих пільг від муніципалітету для інвалідів будь-якої групи ми не маємо. От, е, і знову ж таки упираємось в можливості місцевого бюджету. Е, Олена Чернобай, вітаю. Будівлі четвертої школи, частина вікон забита фанерою, а в тому крилі, де знаходиться спортзал, встановлені нові вікна. Цікаво, чому так? Це крило здається в оренду? Якщо так, то під яку діяльність? Ну, я не знаю, этот, е, вікна там в четвертій школі в спортзалі. Е, Мені в вашу яскраву фантазію. Е, В спортзалі там були пові- поміняні вікна ще до того, як школа була закрита. Окремо там ніхто не міняв і не вставляв вікна в спортзалі, якщо, а врешті, е, там, де забиті фанерою, вони були вибиті вибуховою хвилею. Ніякої там діяльності не ведеться, нікому вона не здається. Якщо вам відомо щось інакше, то повідомте, але це якась вигадана, супервигадана історія. Кабанчук Анна Юрівна, почему повышают коммунальные услуги? Ну, це питання з категорії, е, куди діваються гроші, звідки береться пил. Ну, бо дорожчають складові комунальних послуг. Ну, бо мені тут на це питання відповісти більше нічого. А ми вичерпали з вами пул питань. Дякую, що провели активність. До речі, хочу подякувати. В принципі, е, жодного неадекватного запитання від якогось там е, користувача, там, типа Барсук сорок дев'ять, там е, е, не було. Більш-менш всі були сформульовані в адекватний спосіб. На жаль, лише деякі українською мовою. Хотілося б побажати наступного разу наш формат спілкування все ж таки більш офіційний, щоб ви використовували державну мову і враховували ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в Україні, бо наші Збройні сили несуть важку варту на кордонах нашої батьківщини, і ми тут на місці повинні поважати один одного, обираючи в тому числі мову офіційного спілкування.